Як ви вчиться і використовуєте ці знання, які ви отримуєте безцінні, практичні діяльності? Дякую. Пане Світлане Волошанський, центр тімі, коли зараз інтерв'ю, коли ще поступити до інтернет, будете знати, коли вже з нею коли стежка дуже ваше. З великим задоволенням прийняла участь, приймаю участь в цьому семінарі, цій конференції на запрошення Отця Володимира і Степана Івановича. Рада бачити усіх знайомих колег з нашої Дрогобицької територіальної громади. Насамперед рада вітати наших молодих ліцеїстів, гімназистів, наших інозмінов і всіх усіх педагогів. Шакару в тихімі, також засаджуємо дерева, садимо рослини, з пам'яті, які розповідно навчання посадити про цих студентів. І е, обіцяю, що на наступний раз, коли на таких закладах будуть присутні школярі і також будуть присутні на наші студенти. Я думаю, що це буде дуже гарний, успішний, такий посвятий на Садимо також. Свої дерева, саджаниці, вирощуємо окремий велика з цих рослин, збираємо, розгорбуємо рецепту від точаків. Так що, якщо вам буде цікаво, приїдемо до вас до школи, будемо ці чеки, дегустувати, хочемо пропонувати знання про рослини, які у нас з дарем були започатковані в нашому краї, серед нашого населення. Бог до природи завжди в ваших серцях. І ви не лише себе вчилися, а вчили і своїх биті, своїх рідних близьких зберігати усі зелені насадження і перспектива.